Всім добрий день. 30 вересня 2025 рік. Підходить до завершення збирання сої. Завершуємо збирання сої Мустанг. Посіяна на 70 міжряддя. Можемо бачити, чистесенька, де-не-де є злинка канадська. По врожайності по цьому рокові, що можу сказати? 2,0, 9, 15 стабільних. Ну і тут 15, може, трошки більше Мустанг. Так що цей рік по сої в нашому регіоні тут, в нашій частині області такі показав результати. Соя показала результати. На дворі вітер такий дме, що в одну сторону нічого не видно, як у Казахстані. Думаю, цей рік багато хто опікся на сої. Люди масово відмовляються. Покажуть опади. Як будуть опади якісь продуктивні за осінній, зимовий період. Прошлий рік витяг за рахунок наявної вологи за попередні роки, а так як накопичення не було, то Цей рік себе так і показав. Ну, я думаю, ще велика заслуга того, що сіяно все по нулю. Є в нас такі там опитні ділянки, де був обробіток, ну так воно попало нам, то там плачевно. Що ж кукурузою, що і соя була посіяна. Так що соняшник був теж по оранці. Ну, соняшник більш-менш підтяг. Так. На круг десь по 24, по 25 ми вийшли. Так що така ситуація. Так, висипали черговий бункер. Машинка поїхала. Цей край йшли. Не знімав, бо не видно нічого. Вести навіть комбайн. Вести треба по міжряддю ділителем. А пиль накриває, то не було як знімати. Так, цей рік також показав і вплив попередників. Доводилося обмолочувати після соняшника сою, доводилося після пшениці попередника. Там різниця була взагалі колосальна. Тут у нас соя по сої була посіяна, бо треба було зачистити поле гарно. Так що така ситуація. Подивимося, що нас кукурузка покаже по волозі. Десь приблизно вже підходить до обмолоту. Там погода малює у нас хороші плюсові температури на жовтень місяць. Я вважаю, що думаю, що вона досохне. Щоб не прийшлось запускати сушарку. Не хотілося б.
Така ситуація з врожаями цей рік. Дякувати Богу, Господу Богу і за це. Людей взагалі є таке, що нема нічого, все переробили. Хоча і в нас так само. Є, що сою не косили, відмовилися збирати. І попередник там був соняшник. Так що такі справи. Є в нас злинка канадська з'явилася. І з'явилась вона масово років два. Оце. Раніше її було також багато. На початку 2000-х отам. Потім не стало. Так. Добре, дякую всім за перегляд. Доходимо до кінця поля, треба розвертатися, а далі накриє пилюкою, нічого не буде видно. Дякую всім за перегляд, всього найкращого. Підписуємося на канал. Не часто ми знімаємо зараз. Ну, така ситуація, що. Так, все, добре. До зустрічі.